Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Вітаємо всіх! Звати мене Марта Миколаївна. Я вам прочитаю прогноз погоди на сьоме вересня. У Тернополі сьомого вересня протягом усього дня небо буде ясним та безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять вісім градусів, вночі шістнадцять градусів тепла. На Тернопільщині сьомого вересня весь день буде е, ясним і безхмарним, без опадів. Температура повітря вдень двадцять дев'ять градусів тепла, вночі плюс п'ятнадцять градусів. Передаю вітання е, всім людям з моєї малої і великої батьківщини у Копичинцях. Бажаю всім здоров'я, миру, добра і активного способу життя.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.